Компанія «Екстрасток» вітає вас. «Екстрасток» – це доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами Асікси. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка спортивне взуття Філа. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Пума. Також я вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці, а також Тікток. І активно приймали участь у розвитку нашого каналу. Макасіни. Ось такі ски-, е, кросівки. Макасіни. Чоловічі пуми, футзалки. Це дитячі футзалки. Розпакуємо, подивимося повністю мішок. Чоловічі класичні, білі, десь сорок другий розмір. Це у нас адідаси. Жіночі. Ще жіночі. Найки. Дитячі. Це також для заняття спортом. Рібоки. Це дитячі кросівки. От білі, десь тридцять шостий розмір. Так, такі кеди дитячі. Кеди жіночі тридцять сім тридцять вісім. Ванси, десь тридцять п'ятий тридцять шостий розмір. Дитячі кросівки. Кеди. Ще кеди. Десь сорок перший сорок другий. Найки. Ще дитячі кросівки. Кросівки. Десь тридцять шість тридцять сім. Трекінгові. Саломони. Десь тридцять шостий розмір. Конвера класичні білі.
Кросівки. Десь сорок сорок один. Це дитячі кросівки. Фірма Le Coq Sportif. Вінтажні кеди. Французька фірма. Дитячі. Макасіни. Ще кеди, кросівки. Макасіни. Дитячі макасіни. Adidas. Модель Stan Smith. Десь тридцять один тридцять два. Так, ще дитячі кросівки. Так. Nike дитячі. Так, кеди. Адідаси, десь тридцятий розмір. Кеди. Кросівки Nike, дитячі. сорок другий розмір. Emporio Armani. Кросівки Armani. Трекінгові. Мокасіни. Кросівки. Такі дитячі. Кросівки. Мокасіни. Ще мокасіни. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.